З кожним днем війна змінюється. Війна стає все більш агресивніша. Військовослужбовцям важче заходити на позиції. Потрібно навички, як краще зайти, як краще переміщуватись, яке спорядження краще з собою брати. Тому ці заняття ми робимо, щоб кожен військовослужбовець володів певним озброєнням. Кулеметник заходить на позицію, кожна людина, яка знаходиться разом з ним, повинна володіти цією зброєю, так як в будь-який момент кулеметник може бути відсутній, і кожна людина повинна знати, як перезарядити зброю, як, якщо в неї сталася затримка, привести її до нормального бою. А також ми збільшуємо фізичні навантаження, так як військовослужбовець заходить з великим вантажем, як і провіанту, так і боєкомплекту. Під час цих злагоджень ми стараємося більше увагу зосередити на штурмі окопів, так як зараз дуже багато позиційної війни, вона рухається вперед, назад. Якщо противник штурмує, ми стараємося відбити атаку і стараємося зразу перейти в контратаку. Тому ми вивчаємо не тільки оборону своїх позицій, а й штурмові дії. Під час злагодження є підготовлені інженерні позиції, абсолютно схожі з тими окопами, які знаходяться на е, зоні зіткнення. І коли солдат заходить в тренувальні окопи, він бачить, ага, рухається окопом, нора, бійниці, глибина окопу, все відповідає так, як буде в зоні бойових дій. На позиціях я був простим стрільцем. Ранок почався десь о п'ять тридцять, і противник застосував все, що мав на цьому напрямку. І командир взводу, який був старший, був, е, отримав баротравму. Я взяв управління в свої руки, і потрібно було з одної позиції вийти на другу, яка обстрілювалась, і допомогти хлопцям вивести їх звідти. Я зібрав з собою людей, повів на ту позицію. Ми втримали її до підходу резервів, потім змогли вивести всіх своїх поранених. Такі моменти ти зразу згадуєш навчання, що ти проходив, як тобі рухатись, як тобі робити перебіжки, як тобі діяти, коли є мінометний обстріл, як тобі групуватися, падати. Не маючи навичок, не маючи якогось морального і стержня всередині, я би не зумів довести людей. Це такі навички набуваються якраз під час злагоджень рот, взводів, батальйонів. І після цього людина, попадаючи в зону бойових дій, збільшує свої шанси на перемогу.
Так, щоб тримати військовослужбовців завжди в підвищеному моральному дусі, ми наголошуємо людям, що держава тримається на таких людях, як вони. От такі люди, як зараз знаходяться зі мною в моєму взводі, це еліта держави. І ми наголошуємо, якщо не вони, просто ворог почне поступово забирати всю територію України, і там знаходяться їхні сім'ї, родини, діти, батьки. І це сама важливіша мета людини – захистити свою сім'ю, захистити свою державу. Після занять збираємось разом, сідаємо там в коло, і ми е, розмовляємо, ми розказуємо історії, розказуємо, що ми навчилися, що ми хочемо навчитися. І в результаті таких бесід е, е, весь колектив згуртовується. Ми стаємо як одна сім'я. Потрібно людині донести, що він не сам тут. Люди починають розуміти, що не все так страшно. Вони перестають боятися і не панікують. Щоб краще в майбутньому підготовити військовослужбовців, потрібно більшу увагу звертати на навчання, як діяти в екстремальних ситуаціях, особливо коли е, пораненим буде командир відділення або старший групи, і військовослужбовці не будуть знати, як діяти. Ми будемо старатись в майбутньому наголошувати, що людина повинна брати керування в свої руки і моментально діяти. Мотивує мене продовжувати і надальше цю боротьбу, те, що я народився в вільній державі і хочу, щоб вона і надальше залишалась вільною. В мене вдома на мене чекає моя дружина, тому, користуючись моментом, хочу зразу передати їй вітання, сказати, що я дуже сильно її кохаю і хочу, щоб вона знала, що вона моя підтримка і вона надає мені сили боротися за неї і за нашу державу.